Агенти КДБ, які здійснювали контррозвідку, писали у своїх звітах, що українські націоналісти передали американському колезі шпигунську інформацію про Західну Україну, яку вони отримали від Романа Шухевича. Того ж 1946-го відбулися контакти між іншими українськими підпільниками та агентами ЦРУ у Парижі та Франкфурті. Американці переконалися, з українськими націоналістами треба працювати. УГВР визнали найбільш надійною структурою, яку можна було залучити до диверсійної боротьби проти СРСР. А для українських провідників американці були чи не єдиними союзниками, які могли фінансово підтримати визвольний рух та допомогти чинити спротив окупантам як збройно, так і дипломатично. Як то кажуть, ситуація він-він. Так почалася співпраця ЦРУ та ОУН під кодовою назвою «Картель», більш відома як операція «Аеродинаміка». Вона мала дві основні цілі: популяризувати антирадянські настрої в Україні та створити агентурну мережу для збору даних про СРСР. Усе це, звісно, для того, щоб розхитати совок із середини.